Життя подолян може стати солодшим. Ціна на цукор залишиться стабільною на рівні шести-шести з половиною гривень за кілограм, запевняє Володимир Галищук, заступник голови облдержадміністрації.
Збирання цукрових буряків станом на сьогодні <clears throat> майже завершено, дев'яносто дев'ять відсотків зібрано. Ми маємо більше як мільйон двісті тонн валовий збір при урожайності чотириста тридцять шість центнерів. Радує те, що сьогодні цукристість порівняно до минулого року майже на один відсоток більше. Цінова ситуація, яка сьогодні є від шести гривень до шести п'ятдесяти на ринку, значить є, я б назвав би така надзвичайно сприятлива, значить, і вона близьким часом, по крайній мірі, <clears throat> не буде мати особливого якогось підвищення в сторону збільшення.
Не тільки цукор, але й інші продукти Хмельниччина реалізовуватиме аж у самому Кувейті. Звісно, якщо підпишуть договір про співпрацю. Надію на це мають обласні посадовці.
Приїдуть відповідні вже бізнесмени, які заінтересувалися нашою продовольчою групою. Це в першу чергу мука, крупи, молочна продукція, макаронні вироби. Хотять нашу продукцію, та, яка виробляється, відповідно купляти і реалізовувати в себе і за межами своєї держави.
Вкрай незадоволені подоляни системою телекомунікацій краю. В Ізяславі поблизу школи номер два з'явилося скупчення передавачів мобільного зв'язку. Тамтешній учитель переконує, таке сусідство шкодить здоров'ю вихованців школи. А у Ганнополі, що у Славутському районі, не працює радіо. Дозвонювачка навіть склала графік, відзначає дні, коли радіо не працює. У жовтні таких днів було сімнадцять. Рахунки ж за послуги приходять вчасно, і хоч сума незначна – дев'ять гривень, але за що платити? А на Ярмолинеччині люди страждають від недостатньої кількості життєдайної вологи.
Селі Баламутівка в межах села розташований ставок. Вже біля півтора місяця вода в ставку випущена. Голова сільської ради обіцяв, що е, ставок закриють е, двадцять восьмого жовтня. Я особисто звертався до голови районної, заступника голови районної ради, голови адміністрації, і так і питання це не вирішується. В життях людей починає падати вода.
А у нас в квартирі газ. Цей вислів точно не про жителів Чемеровецького району, які не те що природного, але й навіть скрапленого газу у балонах не можуть дочекатися ще з квітня. А у Січенцях Дунаєвецького району розігралася справжня трагедія. Півтора року на обійсті однієї із жительок села лежить каміння для будівництва. Сусідка незадоволена, каже, будівничий матеріал шкідливий і має навіть висновки екологічної комісії. Власниця ж будматеріалу не погоджується. Хто винний, вирішить прокуратура.